Напередодні світлого свята Воскресіння у нашому місті традиційно проводиться мистецький фестиваль «Великодні візерунки». Понад десятиріччя це урочисте дійство згуртовує довкруж себе дошкільні та навчальні заклади, громадські організації, талановитих митців нашого краю. Цьогоріч же фестиваль відбуватиметься із деякими новаціями.
Безумовно, це дуже добре, що наше місто вже має гарні традиції відзначення багатьох свят, і в тому числі підготовки до Великодня і свято Великодні візерунки, яке традиційно відбувається у день Вербної неділі. Є вже розпорядження міського голови, яким затверджений хід цього свята, створений оргкомітет, і оргкомітет вже плідно почав свою роботу. Цьогоріч свято Великодні візерунки відбуватиметься у трішки інших умовах. Якщо щороку ми проводили свято і фестиваль у Народному домі, то в цьому році воно відбуватиметься у музеї філії Львівського музею історії релігії Червоноградського, тобто в Палаці Потоцьких. Ми чекаємо всіх червоноградців на свято 5 квітня о 14 годині. Свято буде відкриватися. Приходьте, будь ласка.
Упродовж кількох тижнів учасники фестивалю активно і наполегливо готуються до святкового дійства, аби достойно, а головне оригінально і творчо представити власні таланти та вміння.
У навчальних закладах наших, у школах, у дошкільних закладах, у позашкільних та й у громадських організаціях вже триває підготовка. Готуються експозиції дуже гарні. Вони матимуть, безумовно, великодню тематику, релігійну тематику. Вони міститимуть дуже гарні вироби народних промислів, зразки вишивки, особливо сокальської вишивки, зразки оформлення кошечків, створення писанок. Тобто все, що має відношення до Великодня і до Вербної неділі, має бути представлене на виставці. Зазначу принагідно, що виставка триватиме у часі більш довго. Вона відкриється 5 квітня, а завершення її планується аж на початок червня, для того, щоб якомога більше червоноградців, гостей нашого міста, дітей, молоді та й людей більш зрілого віку мали змогу подивитися цю виставку, відновити в собі, можливо, якісь традиції, які, можливо, призабуті, і просто відчути дух свята.
Уже впродовж кількох років «Великодні візерунки» проводяться не у статусі конкурсу, а як фестиваль мистецтв. Адже, як запевняє Галина Лобащук, обрати найкращих спосеред такої кількості творчих і оригінальних експозицій практично неможливо.
Уже кілька років ми практикуємо не конкурс, а фестиваль. Тому що оцінити, що є краще в умовах такої виставки, важко. Хтось доклав, можливо, більше зусиль, хтось, можливо, має ще надто маленькі ручки, але і там, і там вкладено в першу чергу душу. Тому саме з цього міркування не будуть визначатися місця, але всі учасники виставки отримають подяки. Зазначу, що серед учасників плануються не лише представники навчальних закладів, Але і вихованці громадських організацій, таких як Ніка, Промінь надії. Я сподіваюся, що і представники вищих навчальних закладів, які є в Червонограді, теж долучаться до участі у виставці, а також, можливо, прийдуть іще і наші червоноградські умільці і умілиці, які щороку дуже тішать мешканців міста своїми чудовими неповторними роботами. Отож, запрошуємо усіх мешканців Червонограда, усіх гостей нашого міста відвідати відкриття виставки, яке відбудеться 5 квітня о 14 годині, і взяти участь у її перегляді упродовж всього часу експонування.